Дев'ята година тридцять дві хвилини в Україні. Триває інформаційний маратон на Громадському радіо. І вітаю всіх, хто щойно до нас приєднався. Нагадую, що з вами Вікторія Єрмолаєва у прямому ефірі. І вже о десятій рівно будемо слухати новини. Тим часом у нас ще запланована одна важлива розмова, цікава, як на мене, точно, в місті Вісбаден, що є центром Німецької Федерації землі Гессен. У п'ятницю відбувся мітинг солідарності Європи Україна на знак протесту проти виступу російської співачки Анни Netrebko в Гессенському державному театрі. Як так сталося взагалі, що й досі якісь проросійські, російські пропагандисти і пропагандистки беруть участь у різних заходах в Європі? Як пройшла акція і про підтримку, і про те, що знають у Німеччині про ситуацію в Україні, ми будемо зараз говорити із представниками української громади Баварії, українськими активістами у Німеччині. Це Катерина Плаксій та Дмитро Півоваров. Вони зараз з нами на прямому зв'язку. А почуємо голос Катерини Плаксій. Доброго ранку.
Добрий ранок, громадський, раді вас вітати.
І я також рада вас вітати, і також Дмитро Півоваров. Вітаємо і вас.
День добрий, шановні, вітаю.
Отже, давайте розпочнемо спочатку, тому що я впевнена, що не всі знають, хто така Анна Netrebko, що це за співачка, чому її виступ обурив українських активістів. Давайте розпочнемо, мабуть, що з Дмитра Півоварова. Пане Дмитре, розкажіть деталі загалом, що сталося і що відбувалося потім.
А, ну, якщо вас цікавить Анна Netrebko, то це така всесвітньо відома оперна діва, але цікаво не те, що вона оперна діва, а її зв'язки з путінським режимом, її спонсорування тероризму. Я б хотів тут, певне, передати слово Катерині, бо вона збирала від нашої команди інформацію саме про неї та тих, хто її підтримав.
Так, будь ласка,
Кать.
Так, дякую.
Катерино, розкажіть нам деталі.
По-перше, по-перше, хочу подякувати за це питання, бо воно вкрай важливе насправді. Те, що відомо про Анну Netrebko, те, що вона дійсно дуже успішна, всесвітньо відома російська оперна співачка, яка виступала на таких відомих оперних площадках, як Ла Скала у Мілані, Метрополітен Опера в Нью-Йорку. Але нас, звичайно, цікавить не її муз... не її музичні здобутки в цьому плані, а її тісні зв'язки з російським політикумом, її наближеність до Путіна. По-перше, те, що треба знати з її біографії, що на велику сцену її вивів диригент Георгій Гергієв, який є директором, художнім керівником Маріїнського. Його часто називають диригентом Путіна. Тобто є Пригожин повар Путіна, а є Гергієв диригент Путіна. Він має дуже тісні зв'язки з кремлівською елітою. І він вже не раз засуджувався за те, що використовує використовує в своїх виступах пропаганду, що, що він працює на російську пропаганду. Він так, також відзнач, він відзначився абсолютно пропагандистськими виступами, наприклад, в Сирії і Грузії під час російського вторгнення туди. І ці виступи, вони мали ствердити перемогу російської військової агресії. Сама ж Анна Netrebko, наприклад, у дві тисячі дванадцятому році разом з Гергієвим була довіреною особою Путіна на виборах. Вона неодноразово підтримувала президента Росії, висловлювалася на, на підтримку його політики. У чотирнадцятому році, напевно, це такі найяскравіші факти з її біографії, вона підтримала донецьких сепаратистів, російських терористів на Донбасі. Вона власноруч пожертвувала мільйон рублів ватажку терористів Царьову, вона позувала з прапором Д Н Р. Також вона була помічена на прес-конференціях в футболці з написом «На Берлін», з георгіївською стрічкою. Тобто вона, вона несе в маси певні кремлівські наративи, пропагандистські наративи. І в цьому плані також я хочу сказати, що не менш цікава команда її підтримки в Німеччині. Бо в зв'язку з останніми подіями навколо її виступу ці люди також потрапили в поле зору української громади. І, наприклад, це диригент Вісбаденського театру Мікаель, Мікаель Güttler, який також тісно співпрацював з Гергієвим, який, наприклад, підміняв його, коли Гергієв хворів. З дві тисячі третього року є він постійним гостьовим диригентом Маріїнського театру. Цікавий також факт, що його батько, також відомий музикант, в дев'яностих роках підозрювався у співпраці зі Штазі. Це така таємна поліція в Східній Німеччині, яка була відома тим, що слідкувала за громадським населенням. Структура близька до ка де бе і, і пов'язана з, з ка де бе. Також його дружина Олеся Шаповалова, яка в Вісбадені очолює Російський культурний центр. Ну, мова про російські культурні центри – це взагалі окрема, <laughs> окрема розмова.
Так.
Так. І вона, наприклад, ця пані вітала анексію Криму, підтримувала так званий антимайдан, про що свідчать просто численні скріншоти її коментарів у мережі. І ця родина, вона пов'язана як із диригентом Путіна Гергієва, так і має близькі дружні стосунки з оперною співачкою Анною Netrebko. І, наприклад, останній раз Олеся разом з пані Netrebko, вони прогулювалися Вісбаденом, вони, наприклад, відвідували Російську православну церкву у Вісбадені, про що свідчить сам інстаграм пані Netrebko. І, звичайно, у українців виникає багато питань з приводу цих зв'язків.
Угу.
Чи мають ці люди взагалі відношення до російської пропагандистської машини? Чи мають вони відношення до розповсюдження російської пропаганди на Заході? Бо вони дуже лобіювали, відстоювали виступ пані Netrebko. Зокрема, пан Michael Güttler, він відзначився такими досить агресивними випадами в сторону українських активістів в мережі.
От незважаючи, я так розумію, на те, що перед виступом пропутінської співачки Netrebko був мітинг на підтримку України, виступ все ж відбувся.
Так, так, виступ відбувся. Виступ цей також дуже відстоював інтендант Вісбаденського театру пан Уве Лауфенберг. Це взагалі дивно, бо цей фестиваль, цьогорічний майський фестиваль, він присвячений політв'язням. І в контексті цього запрошувати таку скандальну співачку, яка має такі яскраві зв'язки з Путіним, яка висловлювала а, таку, таку політичну позицію, підтримувала там донецьких терористів і так далі, то це, звичайно, по меншій мірі дивно, а взагалі цинічно. І, і незважаючи на те, наприклад, що м, суспільство було проти, не лише українське, і німецьке суспільство виступало проти цього виступу, були люди обурені ним. І німецька, німецька влада також була обурена цим. Наприклад, влада міста Вісбаден не, не підтримала це запрошення. Незважаючи на це, пан Уве Лауфенберг щосили відстоював виступ пань, пані Netrebko, і він таки відбувся.
Я хочу нагадати, що ми говоримо із представниками української громади Баварії, українськими активістами у Німеччині Катериною Плаксій та Дмитром Півоваровим. І от ми згадали, що мітинг солідарності Європа-Україна відбувся. Пані Катерина каже, що не тільки українці насправді підтримували цей захід, акцію протесту, а й і місцеве населення, я так розумію. Про те, як саме проходив мітинг і про реакцію на нього, пане Дмитро, розкажіть нам, будь ласка.
Ну, по-перше, хочу сказати, що тут некоректно казати лише про мітинг.
Так.
Ми є незалежною групою українських активістів з різних міст. Серед нас є і журналісти, і юристи, і організатори мітингів, і волонтери. І мітинг – це був лише верхівка айсбергу. Цьому передували місяці написання листів, листів до спонсорів, до політикуму німецького, українського, до дипломатичних відомств, до артистів, до театрів, до преси. Було дуже активне листування, була дуже велика реакція, дуже великий громадський резонанс, і мітинг став кульмінацією цього. За нашу діяльність ми, особливо одна з наших волонтерок, Вікторія, постійно отримували погрози, дзвінки вночі, там о четвертій ночі, такою чистою російською мовою, з різними цікавими пропозиціями і таке інше.
Чи, наприклад, що, а чи це, наприклад, як, як, якими погрозами, чи, можливо, вона зверталась в поліцію з ними?
Вона зверталась, вона зверталась і не один раз у поліцію, це все задокументовано. Якби я вам скажу, погрози українським активістам зі сторони російської громади, це тут дуже часто буває. І ми теж їх отримували. Що стосується самого мітингу, то а, офіційно його зареєструвало об'єднання Europe Union. Це, скажімо так, наші друзі у Гессені, за підтримки Генерального консульства на чолі з паном Костюком, за що їм велика подяка. А інформаційна робота, інформаційний резонанс і власна присутність на мітингу – це вже була робота наших активістів. Ну, мітинг, я вам скажу, був надзвичайно вдалим.
Угу. Ну, розкажіть, будь ласка, деталі, як він проходив. Я впевнена, що не всі наші слухачі слідкували.
О, і з великим задоволенням. Про цей мітинг написала уся німецька преса. А туди приїхало близько пів тисячі українських активістів з усіх куточків Німеччини. Декому треба було їхати вісім і більше годин заради цього, тому приїхали найактивніші люди. А півтисячі – це не найбільший мітинг, де я був, бо я бачив мітинги, де було і п'ять тисяч українців, і більше, але це був, мабуть, найголосніший, найактивніший і найефектніший з усіх, що я бачив. А вже по дорозі на парковку гостей міст, гостей театру зустрічали великі фотографії з Бучі, Ірпіня, Гостомеля. Я там стояв край дороги, я бачив, як вони відвертали очі, опускали очі, боялися подивитися по сторонам. З парковки до театру театралів зустрічали сирени, виклики ганьба, скандування «Нона Netrebko». Те ж саме е, їх супроводжувало під час антракту і коли вони покидали театр. В принципі, ми їх кошмарили чотири з половиною години. Гості відводили очі, нервували. З деяких полізло нутро. От уявіть, такі собі поважні е, дяді, тьоті, добре одягнені. Вони починають корчити рожі, висовувати язики, тикати факи, кидатися на протеста... протестуючих. Декілька осіб з особливо низькими моральними орієнтирами, вони демонстративно тикали пальцями на фотографії з Бучі і все горло реготали. Ну просто біси полізли.
Такого я не очікував зустріти у театрі, скажімо так.
Жахливі речі, жахливі.
Так, так, публіка театру поводила себе геть ганебно, так.
Так. Але слід віддати належне, поліція дуже швидко зрозуміла, з якого боку йде вся агресія, і діяла дуже професійно. Вони стали спиною до мітингувальників, обличчям до театралів і контролювали театралів постійно. Жодна провокація не пройшла, жоден спалах насилля не відбувся. В кінці, да.
Загалом, от так, в кінці?
В кінці ми з поліцією прощалися як з добрими друзями. Я пам'ятаю, ми їм аплодували і дружньо спілкувалися.
Так. Щоб я хотіла...
Так, будь ласка, пані Катерино.
Я перепрошую, що б я хотіла ще додати від себе, здивувала не лише публіка театру, яка так себе поводила, звичайно, неочікувано ганебно, здивувала також політика самого театру, бо деякі наші активісти, вони мали квитки на цю виставу, і театр, представники театру, вони, наприклад, заборонили приносити українську символіку, український прапор заборонили наші активісти приносити, її не пускали в театр, вимагали зняти з куртки наліпку з серцем жовто-блакитним. От мені дуже дивно це, бо українська символіка, український прапор не є забороненою символікою. І при тому, що запрошується така особа, як пані Netrebko, яка фотографувалася з забороненим прапором Д Н Р театр, і разом з тим проводиться така політика у відношенні, у відношенні нашого державного прапору. Також на, на, наші активісти просто її намагалися не допустити на, на цей спектакль, намагалися просто видумати, що в неї недійсний квиток, що він якийсь підробний. Першу частину спектакля її поставили просто біля екрану телевізору його дивитися, і тільки потім її запустили в зал. Тобто дуже дивна була поведінка, звичайно.
З чим ви пов'язуєте саме таку поведінку, пані Катерино, і саме ну, ось такі заборони української символіки, то що це про що? Про те, що не хочуть організатори пов'язувати з культур, з політикою культуру. Ну, знаєте, оця фраза стала, що культура поза політикою, ми від цієї фрази відійшли. Я дуже сильно сподіваюся, що вже всі давно. Але ось такі приклади, про які ви зараз говорите, показують іншу сторону, що, на жаль, не всі усвідомлюють все те, що відбувається в Україні.
На жаль, цей наратив про те, що культура не має бути пов'язана з політикою, він до сих пір активно в Німеччині використовується. І треба сказати, що наш ворог, який пропаганда якого постійно не припиняється, це ж, це, це ж відомий факт, він цей наратив серед німців використовує, звичайно, на свою користь. І саме завдяки, завдяки поширенню цього наративу, завдяки його використанню і, і став можливим такий виступ пані Netrebko в Німеччині під час, під час війни в Україні російської. Щодо заборони символіки, це дуже дивна, звичайно, дуже, дуже дивна позиція театру. Я не думаю, що якщо б хтось з ем, публіки театру приніс ем, прапор Німеччини, що йому б не дозволили його принести. А, тому я думаю, що так була просто виражена позиція, позиція керівництва театру а, щодо українських протестувальників.
Але слід сказати,
Хоча, хоча на, на, на словах пані Уве Лауфенберг казав, що він, що він підтримує протестувальників, але, але він не розуміє взагалі, чого вони протестують.
Угу. Так, пане Дмитре.
слід сказати, що це позиція лише керівництва театру. Бо, давайте так, влада міста нас одностайно підтримала, влада землі Гессен нас підтримала, Європарламент нас підтримав, німецькі політичні сили нас підтримали, навіть оркестранти театру нас підтримали. Під час нашого мітингу перед спектаклем вони вийшли і зіграли гімн України.
Так, так.
Тобто це була дуже сильна акція. Реально Netrebko підтримали лише деякі проросійські сили та керівництво театру, це вже зазначений Уве Лауфенберг, інтендант, та диригент Гютлер, також пов'язаний з Гергієвим. Акція мала колосальний резонанс. Ми отримали і підтримку СМІ, ми проінформували німецьке суспільство про те, хто така Anna Netrebko, проінформували про важливість інформаційної гігієни, про е, те, як мистецтво використовується в Росії у цілях пропаганди. Про це зараз розмовляє вся Німеччина. Я думаю, що німецьке суспільство солідарне з Україною у, у своїй абсолютній більшості.
Я от,
Так, так, однозначно.
Але треба, так, але треба зазначити, що, в принципі, сорок два роки існування Східної Німеччини з тотальним контролем Штазі та ка де бе і сімдесят п'ять років накачки Німеччини пропагандою теж не пройшли непомітно. Тому є ось такі от персоналії, є ось такі от сили, які е, співпрацюють з Росією і сприяють Росії, у тому числі на інформаційному фронті.
я от і хотіла запитати про впливи російських, проросійських рухів в Німеччині на різних щаблях, і політичних, і культурних. І, можливо, ви знаєте про якісь схожі історії, коли російських пропагандистських співаків, співачок, культурних діячів запрошували, коли вони виступали, коли це, можливо, не викликало в когось непорозуміння, ну, тобто, ну, нормально, приїхали, виступили, що тут такого. Ось такі історії. Наскільки вони взагалі розповсюджені зараз?
Вони розповсюджені. На жаль, вони розповсюджені. Росія, в принципі, працює по трьом напрямках. Це те, що виявила наша команда і з чим ми намагаємось боротися. Перший напрямок російського впливу – це міста-побратими. Їх реально багато у Німеччині. І ця система міст-побратимів дозволяє Росії ставити своїх людей і своєї адміністрації напряму у владу міст в Німеччині. Тобто російські представники сидять напряму у адміністраціях міст. Другий напрям впливу – це культурні центри російські. Їх теж дуже багато. Деякі з них утворилися чомусь у рік інаугурації Путіна. Такий от збіг дивний. А якщо подивитись там хоча б ті ж інтерв'ю «Голосу Америки» чи порталу Current Time, ми можемо дізнатися прямо у відсотках цих інтерв'ю, скільки працівників цих культурних центрів є форменими шпигунами. Через ці культурні центри просуваються наративи типу російська культура велика, її не можна кенселити, тобто не можна кенселити Росію, і далі це розвивається до «один народ» і тому подібне. Справа в тому, що у німців культура – це взагалі щось святе, чого не можна торкатися. Це склалося історично, бо, наприклад, під час Третього рейху культурних діячів репресували просто жахливо, і німці не хочуть повторення цього, тому вони культуру вважають недоторканою. І тому, якщо у Німеччині не можна, наприклад, виправдовувати Росію, це просто не можна, це уголовка, це кримінальний злочин. Але можна ставити, наприклад, спектакль, в якому злі бандерівці катують нещасних російських солдатів.
Це ви правдивий приклад зараз наводите?
Це правдивий приклад. Так, були протести проти такого спектаклю. Здається, вони закінчилися все ж таки відміною цього спектаклю. Це було минулого року.
Жах.
А виступів російських зірок багато. Але вони завжди викликають резонанс, вони завжди викликають протести, і вже були відміни таких виступів. Лише цього року відмінили цілий тур Кіркорова. Але слід розуміти, що закенселити Кіркорова значно легше, ніж закенселити оперну діву. Бо опера – це начебто високе мистецтво, і воно старе, неполітизоване, начебто має бути.
Закенселити – це означає відмінити, так.
Тому це означає відмінити так, просто вичеркнути із культурного життя громади.
Угу.
А Анна Netrebko у цьому плані є чимось на, ну, на кшталт Бахмуту. Бахмут штурмує повар Путіна, а Анну Netrebko підтримує диригент Путіна. І воно тримається так сильно, навколо неї йдуть такі запеклі бої, як і навколо Бахмуту. Тому, якщо ми впораємося з Анною Netrebko, а ми з нею впораємося, ми до цього впевнено йдемо, то ми, в принципі, зробимо дуже сильний прецедент для того, щоб кенселити будь-які виступи російських пропагандистів.
Угу. Пані Катерина хотіла щось додати, я так розумію.
Я просто хотіла додати, що такі особи, як, як Анна Netrebko, вони дуже, дуже, вони дуже потрібні путінському режиму. І справа тут не лише в прямій пропаганді, яка там проводиться, може проводитися нею, так, якісь її прямі вислови і так далі. Часто після виступів таких осіб вони наводять певні зв'язки з елітами за кордоном, і це потім впливає просто прямим чином на, на російські санкції, на підтримку України, на постачання зброї для України і так далі.